Я вижу, что она чуть-чуть выше там прилетела. Не знаю, но главное, что со сестрой все хорошо, ее уже оперируют, как бы надеюсь, что все будет хорошо.
Мы корпус, ну, четвертый попало, а мы рядом третий. Э, Мы были дома, мы в паркинг не спустились, потому что, как всегда, думали, пронесет. Ну, дети спали, я уже как бы крутилась по дому. Свист сильный был, гул. Ну, прям гул мощный. Я еще думаю, что это так гудит. Потом взрыв такой небольшой. Потом сильнее и мощный уже. И уже я почувствовала, что сам дом пошел весь наш, начал двигаться, потому что мы на пятом этаже. И я поняла, что такого страшного еще что-то случилось страшное, потому что дом, движение мощное. Я уже быстро разбудила детей, хотя старший сын проснулся, и в гардеробную одеваться, и мы спустились в паркинг уже пешком. Везде были уже стекла оторваны, кирпичи, двери вырваны. И мы спустились в паркинг, уже люди бежали тоже с детьми, с сумками, с животными, кто как мог. Спустились в паркинг, много людей уже, все в полном шоке. Ну, младший, да, но он спал. Он, когда мы его разбудили, он, я так понимаю, что он сквозь сон услышал, эм, видно, взрыв, но еще спал. И он начал плакать, ну, мы быстренько успокоили его. Думали, не сильно сначала. Думали, ну, вырвало, гарью сильно воняло. Мы когда вышли в общий коридор лифтовой, сильный э, запах гари был. И я уже видела вырванные двери на переходном, переходном балконе, стекла рассыпанные. И я мужу говорю, что-то, наверное, ну страшно. И уже когда мы стали спускаться, потому что на лифт побоялись сесть, и уже видели, что весь двор засыпан к- камни, все, но мы уже не обращали внимания, спустились. И уже когда переходили в паркинг, мы уже видели, что четвертый корпус горит. И уже тогда поняли, что очень страшно. Страшнее, чем мы думали. Ой, сейчас поднялась в квартиру нашу, посмотрела, у нас, слава богу, все нормально. Знали сем- семью с пере- переселенцев с Херсона, с двумя детками. Их даже немножко мужа придавило, но они, слава богу, живы и целы.
Ну, це не, це не вперше. Якщо ви піднімете за минулий рік, рівно двадцять дев'ятого грудня минулого року на, ну, по Україні було близько сімдесяти ракет також випущено. Я так розумію, це тенденція якась така, що прив'язується до дат, але саме двадцять дев'ятого грудня минулого року така ж сама була історія, по, якщо підняти дані. Що стосується сьогоднішніх ударів, ви знаєте, що також багато по всій Україні, Одесу не обійшли. І у нас є сьогодні вже на даний момент те, що ми зафіксували, сімнадцять потерпілих, двоє загинуло людей, це те, що підтверджено. І, як ви бачите, завали розбираються до цього часу. Навіть в деяких місцях ще пожежа не локалізована, тому всі слідчі групи, оперативні групи, небайдужі громадяни, інші служби, всі залучені для того, щоб максимально допомогти людям на місці, де психологічну допомогу надають, іншу допомогу, яка зараз потрібна негайно в цей час.
Біля сотні вікон. Це е, повністю пошкоджена пришкільна територія, яка була красивою. У нас тут гарний стадіон. А я думаю, що у наших сусідів нема таких шкіл, тому вони такі речі роблять. Є тріщини в стінах, вибиті двері, але найголовніше для нас – це те, що всі працівники були в укритті і всі залишилися неушкодженими. Тобто всі працівники закладу, слава Богу, вони цілі. Я зараз не можу сказати цього точно, але є частина закладу, яка не ушкоджена і не постраждало укриття зовсім. Тому сподіваюся, що ми зможемо хоча б позмінно вивести дітей. Вже зараз, після того, як будуть завершені слідчі дії, наші працівники, я їм дуже дякую, низько вклоняюсь освітянам, які вже зараз чекають можливості прибрати все, що пошкоджено, і будуть встановлювати захисну плівку, ю ес бі-панелі і замовляти вікна.
Ворог руйнує, руйнує будівлі і атакує Одесу. Це такий Ну, жах якийсь. Що, що він творив в цю ніч, оце, в цей ранок на Україні. Зараз ми працюємо, шукаємо, допомагаємо людям, поруч з людьми, але е, слова закінчилися, емоції закінчилися, тому от я був у нашій школі, яку ми відремонтували, зробили для дітей. Це щастя, що у нас е, зараз канікули і не було е, дітей. Просто щастя, що Боженька нас береже з нашими З С У, з нашими противітряними. Тому що було б, я не знаю, що було. На жаль, у нас є досвід такий печальний, але є досвід. І ми швидко, швидко відпрацьовуємо допомогу людям. Зараз вже працюють наші районні адміністрації, надають допомогу, закриваємо плінкою вікна. Це таке перш, першочергове, протиаварійне, як то кажуть, завдання наше. Збираємо документи, оформлюємо, подаємо на єВідновлення, державну програму. Є міська програма. Люди сьогодні з нами на контакті. Ті, хто потребує на відселення, переселення, в нас є такий фонд, і ми запропонували людям, вже збираємо списки. Вони сьогодні будуть в теплі, вони будуть сьогодні в надійному місці.
По півдню ворог випустив під час масованої атаки близько двадцяти ракет, але вони пропрямували іншими напрямками, маршрут обирали складний, декілька разів міняли траєкторію. Те, що було відпрацьовано безпосередньо в Одеській області, це п'ять ракет, ймовірно, Х сто один або п'ятсот п'ятдесят п'ять п'ятдесят п'ять, вони схожої модифікації. Це ракети, випущені з літаків стратегічної авіації, і спрямовані вони були концентровано безпосередньо на обласний центр, на Одесу. Три влучання відбулись якраз в житловий фонд, в житлові будинки. Один приватний будинок зруйновано вщент влучанням ракети, другий багатоквартирний триповерховий в критичному стані, вірогідніше за все, не підлягає відновленню. І в житловому комплексі, в багатоповерхівку відбулось влучання ракети, яка, розірвавшись, випалила декілька поверхів. Ще по місту є такі осередки, де відбулось падіння уламків ракет. Ми ще вивчаємо всю ситуацію. Атака була потужною. Працювали сили протиповітряної оборони довготривалий час, і п'ять ракет вдалося знищити, три все ж таки влучили. Всі ці будинки є приватною власністю фактично, там або сукупною приватною власністю мешканців, тому до військових об'єктів не мають ніякого стосунку, навіть навколишнє середовище не натякає на військову приналежність. Звичайний акт тероризму, яким Росія намагається тримати в напруженні мирне населення, так само, як і обстрілюючи прифронтові території. Цієї ночі відбув, ранком фактично вже відбулася атака, масована ракетна атака по всій території України. Повітряні сили оцінюють її як наймасованішу атаку. І вся вона фактично була спрямована по об'єктах інфраструктури і по житлових будинках. Важко шукати логіку в діях окупантів і терористів, але аналізуючи військову компоненту, можемо сказати, що ми очікували ударів з моря, розуміючи, що після довго, довготривалої паузи виведені ракетоносії можуть бути застосовані, але е, говорити про те, що вони були відволікаючим маневром, напевно, неправильно, тому що зосередження уваги сил протиповітряної оборони відбувається на всіх повітряних, повітряних цілях, коли працюють. Тож робота стратегічної авіації, очевидно, була спланована саме так. Наявність і продовження перебування ракетоносіїв в морі може свідчити про подальші атаки терористичні, в тому числі і таким мішаним способом. Ви вже бачили звіт повітряних сил про те, що дуже різноманітні види ракет застосовувались цієї атаки. Ніщо не заважає їм, на жаль, використовувати таке саме різноманіття ще з залученням калібрів наступного разу. Вночі була атака безпілотними літальними апаратами, тоді на Одещину було спрямовано десять безпілотних літальних апаратів і десять було знищено, а влучання, яке відбулося в Одеському районі в законсервований об'єкт інфраструктури, спричинило пожежу, її швидко локалізували. Уламками безпілотників при цій атаці також було пошкоджено житлові будинки. От в один з них досить крупний уламок влучив і спричинив пожежу. Але люди не постраждали, тому що вчасно перейшли в укриття.
Сьогодні вранці внаслідок ракетного удару е, був е, пошкоджений, було, була пошкодження багатоповерхівка, де пострадав е, житловий будинок. Е, До нас, до нашої лікарні було доставлено каретою швидкої допомоги семеро пострадалих. Е, В тому числі був, е, була одна дитина шести років, яка е, була оглянута, надана первична медична допомога та перенаправлена до е, дитячої лікарні. Е, За, за результатами дослідження е, троє постраждалих е, було госпіталізовано до нашої лікарні. Е, До, з політравмами, з травмами кінцівок, з травмами е, грудної клітини. Е, Вони госпіталізовані в відділенні е, інтенсивної терапії та в інші профільні відділення. Троє пош- постраждалих е, були, були оглянуті, теж їм надана медична допомога. Е, і Вони, вони відпущені на амбулаторне лікування. Е, Станом на теперішній час у- усі, все, що необхідно для лікування даних пацієнтів, е, лікарня повністю забезпечена.